Всім привіт, вітаю! Сходила в магазин Eva, місто Черкаси. Дещо купила, але це все в основному для сестри. Вона каже, піди, ти більше знаєш асортимент Єви, тому що цей магазин біля неї тільки недавно відкрився, і вона якось так, знаєте, ще не дуже <laughs> розбирається в акціях, в цінах, що де краще, що ем, по акціях. Ну, я ж пішла з задоволенням. <laughs> Так, взяла отакий універсальний миючий засіб для прибирання Sky. Щось таке вона просила недороге, з ароматом лайму. Тут один літр, нехай пробує. Так, далі отаку зубну пасту вона попросила купити. Ну, це її улюблена зубна паста, вона завжди її купує. І якраз акційна ціна зараз в Єві дев'яносто, здається, п'ять гривень. Так, далі, далі купила от такий від About кондиціонер з колагеном живильний. Теж акція зараз йде на цю лінійку, і купила шампунь, теж іде він з кератином, відновлюючий шампунь. До речі, на оцей відновлюючий шампунь дуже хороші відгуки. Так, також попросила вона купити якийсь їй дезік, ну, от з ароматом вишні купила, вишневий, фреш, так, свіжа вишня. Теж тут акційна ціна, нехай пробує. Так, далі, далі купила прокладки от такі екстра лонг, двадцять вісім штук. Теж вона ще такі не пробувала, нехай, нехай спробує. Також купила таке мило для рук рідке, соковита полуниця від Greenway. Так, далі, далі я їй купила ще отакі рукавички, вона просила від Управдому. І отакий пральний порошок Savex, універсальний для кольорового і для білого. Для себе я купила, ага, ще от вологі серветки вона попросила купити з екстрактом календули. А для себе я купила сухі серветки з ромашкою, вони мені подобаються. І також купила, зараз акційна ціна на лінійку About, купила отакий кератиновий філер, який розбавляється з водою один до одного, тринадцять мілілітрів. Теж бачила в дівчат в покупках, в відгуках, кажуть, що ніби непоганий. І також вже скучила за масочками, тому купила за п'ятнадцять гривень собі отаку від Біоакви з медом.
Ну, була по акції, то я її і купила. І вся, вся сума десь біля п'ятсот гривень. Ну, ще походила там, подивилася, знаєте, так, то на парфуми, то на фарби для волосся потрібно буде вже фарбуватися, коли закінчиться відпустка, щоб на роботу ж піти <laughs> гарною, відпоч... щоб вигляд був гарний такий, знаєте, як після відпочинку. Ну, не як після, як, а після відпочинку. Так що от такий в мене був похід у магазин Eva. Е, ну, надіюсь, що вам було цікаво. Е, вже зустрінемось в наступному моєму відео, і воно вже буде з міста Києва. Так що закінчується моя подорож Черкащиною і повертаємося в свої рідні <laughs> пенати київські. Так що до наступного відео і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.